Давайте ми сьогодні з вами розберемо два ключові принципи роботи з клієнтами. Це буде два основних, в принципі, в будь-якому бізнесі, два абсолютно протилежних принципи, але тим не менше це є ті принципи, на яких так чи інакше будується робота в кожному бізнесі, на який би бізнес ви не подивилися, на яку компанію ви би не подивилися, в якій сфері, в якій галузі, ніші, скільки би цей бізнес не працював, в принципі, будь-яка робота в бізнесі, робота з клієнтами, вона ділиться на два ключові принципи. І прямо зараз ми ці два ключові принципи розглянемо, вони є абсолютно протилежні. І один із принципів, він є найбільш поширений, ним користується близько 95% і навіть більше відсотків підприємців. І, звісно ж, наступний принцип, другий принцип, ним користується менше 5% підприємців. І це є дуже важливий показник, і ви зараз зрозумієте, чому такий розподіл, і ви для себе зможете точно визначити, яким же ж принципом в своїй роботі потрібно користуватися от саме вам в вашому конкретному бізнесі. І перший принцип я називаю перетягування канату. Що це за такий принцип? Ось це якраз той принцип, який лежить в основі роботи 95% бізнесів. Перетягування канату, сама назва говорить за сам принцип роботи. От як звучить, в принципі, модель так і працює. Що це означає? Це означає, що з однієї сторони, от уявіть собі канат, з однієї сторони канату стоїть покупець, а з іншої сторони стоїть продавець. І от взаємодія покупця і продавця по тій моделі, воно якраз таки під собою має на увазі те, що кожен із них тягне канат в свої сторони. І, в принципі, між ними відбувається ось така боротьба. Боротьба за умови, боротьба за ціни, боротьба за сервіс, боротьба за все абсолютно. І кожен намагається схилити іншу сторону, протилежну сторону на свою сторону, на свій бік. І в даному випадку, що ми можемо, яку паралель ми можемо привести, от як реальний приклад, щоб ви ще краще зрозуміли. От уявіть собі, що якщо ви, наприклад, займаєтеся товарним бізнесом, до вас приходить постачальник. І ви в постачальника намагаєтеся кожну копійку виторгувати, тобто ви тягнете ось цей канат на себе, ви стараєтеся кожну умову якусь додаткову виторгувати, ви теж знову перетягуєте цей канат зі всієї сили. І в свою чергу цей же ж постачальник, який для вас є продавцем, він перетягує вас в свою сторону, так, він намагається вам якомога більше цього товару запихнути. Так як ви виторговуєте в нього якомога нижчі ціни, йому потрібно якось компенсувати це, його ціль протилежна, його ціль заробити більше, а коли він буде вам продавати дешевше, відповідно, Він буде працювати собі не зовсім в такий плюс, не зовсім з такою вигодою, на яку він розраховує. І тому він починає вдаватися до усіляких там хитрих маніпуляцій, до усіляких хитрих комбінацій, починає вам завозити от в накладну, наприклад, доставляти той товар, який ви не замовляли. Ось таку махінацію люблять постачальники доволі часто провертати. Починає втягувати вас в усілякі піраміди товарні, як я їх називаю. Це явище, яке означає, що ви не можете повернути товар, якщо не візьмете наступну партію товару в цього ж поставщика в певній кількості. І ви таким чином затягуєтеся в цю піраміду. От і виходить, от згідно цієї моделі роботи, де кожна із сторін намагається урвати в іншої сторони якомога більше вигоди, якомога більше бонусів, якомога більше профіту, бенефітів. Називайте як хочете, лиш би ви розуміли суть. Цей метод я також ще називаю видерти з горла. От тут клієнт і постачальник, тут клієнт і продавець намагається якомога більше видерти з горла в протилежної сторони. І що найцікавіше в даному явищі, здавалось би, ну все логічно, все правильно, ми ж повинні для свого бізнесу получати кожну вигоду, якомога найменшу, але повинні получати ми цю вигоду. Так, це є логічно, це є правильно, але який тут цікавий момент опускається? Опускається такий момент, що от в ході цієї боротьби затрачаються просто колосальні зусилля однією і другою стороною. Наскільки жорсткі перемовини проходять між постачальником, між його клієнтами, між продавцем і між покупцем. Ми можемо взяти навіть більш от звичайний приземлений приклад, де от є продавець і де є клієнт. Клієнт приходить, виносить мізки продавцеві за кожну копійку, а продавець, в свою чергу, намагається якось докинути зайву вагу, наприклад, на ваговий товар. Ось такі речі теж зараз доволі часто практикуються окремими продавцями. І виходить, що одна сторона вимушена обдурювати іншу сторону, лиш би отримати вигоду і дати ту вигоду, на яку очікує протилежна сторона, але не впустивши при цьому своєї особистої вигоди. І от, як я казав спочатку, от перед цим, що от в такій от боротьбі дуже сильні зусилля затрачуються, дуже величезна кількість енергії, нервів з боку сторін, які ведуть перемовини, такі затрачуються. Але, що найцікавіше, чим сильніше йде боротьба, тим менше дальше буде уступок, тим менше буде йти на якісь компроміси протилежна сторона. От згадайте навіть приклад, коли ви торгуєтеся. От якщо ви, наприклад, їздили в Туреччину чи в інші країни, там в Єгипет, за кордон їздили на відпочинок і ходили от в їхні лавки купляти там, наприклад, сувеніри, то Ви, напевно, стикалися доволі часто з таким явищем, що потрібно поторгуватися. Так от, чим далі ви торгуєтеся до потрібної ціни, спочатку от продавець відступає максимально велику ціну. Спочатку максимально легко, але чим більше йдуть торги, чим довше йдуть торги, тим менше і тим менша уступка. Ви, по суті, далі в цих перемовинах торгуєтеся, віджимаєте, все більше технік переговорних використовуєте. Я зараз знову просто повертаюся до прикладу з реальним бізнесом. І тим менше потім кожна наступна уступка у вас іде. І от в таких от жорстких умовах ви докладаєте дуже-дуже-дуже сильно багато зусиль, а вигоди отримуєте все менше і менше. От той же самий принцип перетягування канату. І в результаті виходить, що затративши дуже-дуже багато зусиль, ви отримуєте дуже-дуже невелику перевагу. І причому кожна із сторін залишається все ж таки незадоволеною, тому що було затрачено багато сил, багато енергії, багато часу було затрачено, а вигоду все одно отримали не ту, на яку сподівались. І приходиться задовольнятися меншим, а цього ніхто з нас не хоче. І от, власне, виснажені вкрай дві сторони, але не отримали ні одна, ні друга того, що хочуть в повній мірі, а то й в невеликій мірі взагалі отримали. Я вам ще один цікавий приклад приведу для того, щоб ви змогли ще краще зрозуміти, як цей принцип працює. Цей принцип також працює трішки з іншої сторони. От дивіться, наприклад, я думаю, дуже часто і ви колись або вашим дітям допомагали в цьому, або ви навіть самі брали в цьому участь. От накопичився у вас, наприклад, папір, так? От паперова продукція, там ящики у вас накопичилися. І що ви робите з ним? Ви їдете на склад здавати макулатуру, так би мовити. І як ви робите? Ви шукаєте той склад, де вам запропонують найбільшу ціну, до того, хто запропонує вам найбільшу ціну за кілограм макулатури. І от ви знаходите, звичайно, по логіці речей ту людину, яка вам дасть найвищу ціну от, на макулатуру, щоб ви якомога більше заробили в цьому випадку. Але яке цікаве явище далі спрацьовує? Так, ви до нього приїжджаєте, ви йому завозите цю макулатуру, він все важить, супер. Але потім ви виявляєте для себе, або хтось вам розказує, або в процесі от зважування ви виявляєте, що вас обрахували, наприклад, ваги підкручені, і ви все ж таки не отримали тої суми, яку ви очікували. Тобто вийшло так, що вас обдурив той, хто приймав у вас макулатуру. І з металом той же самий принцип працює. Я просто приводжу такі прості приклади, щоб ви розуміли, як от працює цей метод перетягування канату. Тобто в даній моделі, навіть якщо хтось вам іде на уступку, так би мовити, от морковку таку повісив в даному випадку, от в нас, наприклад, найвища ціна там на кілограм, давай до нас вези, ви везете, а вас все одно обраховують. Оце якраз цей метод перетягування канату. Я вам ще один приклад приведу простий, з яким ви могли колись стикатися. Думаю, більшість працівників із цим стикається.
Прикладом, якщо ви підприємець, то раніше, скоріш за все, ви працювали на роботі і, можливо, теж були частиною цього процесу. Або спостерігали, як інші ваші колеги, коли ви ще працювали, бо, скоріше за все, ви не притримувались цієї моделі, інакше б ви не відкрили свій бізнес. І ви спостерігали таке явище, що от працівники намагалися на своєму робочому місці якомога менше от робити, халявити більше. Як тільки керівник відвернувся, своїм чимось зайнятися, видимість роботи створити, але займатися чимось своїм. І виходить, що от робочий час, за який платить роботодавець, він використовувався неефективно для роботодавця, а з користю для самого працівника. В той же час сам роботодавець, керівник, він був зацікавлений в тому, щоб отримати максимум роботи, максимум виконаної роботи за той час, за який він платить цьому працівнику. І відповідно він приходив, довбав мозги, постійно контролював, там, наприклад, сидів постійно на камерах з відеоспостереження, дивився, хто чим займається, якщо, наприклад, вас в компанії, де ви працювали, такі речі практикували, дивилися, перевіряли все, телефонували, запитували, чому ви того не зробили, чому ви цього не робите, де ви знаходитесь, чому ви не на робочому місці, ну і так далі. От, власне, той же самий принцип перетягування канату, де один хоче максимум урвати для себе, працівник в даному випадку, от по мінімуму робити, знаєте, отримувати гроші от і менше всього робити. І так само роботодавець хоче за ті гроші, які він платить, отримувати максимум вигоди. Оце його ціль. І от ось це, власне, знову перетягування канату. От на стику вони десь зміщають потрошки одна одну сторону. Це дуже на невелику відстань, і при цьому затрачуються просто неймовірні сили, бо ведеться боротьба. Користі мало, результату мало, енергії, сил, часу затрачено багато. І я знову повторюся, це є той принцип, яким користується більше 95% підприємців і, в принципі, людей. І давайте ми тепер з вами розглянемо другий принцип, який є повною протилежністю до першого принципу. І як ви здогадалися, цим принципом користується менше 5% підприємців. І цей принцип називається зближення. В чому його суть? І суть даного принципу заключається в тому, що ваше завдання робити все з точністю до наоборот до того принципу, який ми з вами розглянули. Тобто, якщо в першому випадку ви намагалися йти на максимальний от конфлікт, щоб перетягнути одну сторону на свою сторону, і рівно те саме намагалися зробити по відношенню до вас протилежна сторона, то в даному випадку ваше завдання йти назустріч протилежній стороні, тобто не урвати, а віддати більше цінності. От якщо ми кажемо про вас як підприємця, то ваше завдання по відношенню до свого клієнта зробити наступне. Не чекати, поки він почне, наприклад, виторговувати від вас, виривати з горла вам ось ці вигоди, ці ціни, які йому потрібні, А подумати самому, а що хоче мій клієнт? Він хоче низьку ціну, яку ціну він хоче? А якщо він хоче таку ціну, то як я можу дати йому сам цю ціну, щоб мені не приходилося з ним боротися, а щоб він вже сам отримував. Робити це для нього. Робити ті умови. Він хоче такі умови, як мені йому надати ці умови? І в даному випадку спрацьовує ось наступне явище. Получається, ви йдете йому назустріч, і, о чудо, клієнт так само йде вам назустріч. Він починає більше у вас купляти, він починає у вас купляти, він буде вам вдячний за те, що ви йдете йому на уступку. Він буде приводити до вас інших своїх друзів, родичів, знайомих, буде рекомендувати вас, ваш бізнес, вашу компанію, ваші ціни, бо буде бачити, що тут ви робите для людей. І тут дуже важливо, щоб ви не просто мислили з тої точки зору, бо тут є ось така пастка. Я хочу вас одразу від неї застерегти, одразу попередити, щоб ви цього ніколи не допускали у своїй практиці. Ви повинні відноситися до методу зближення не як до методу, який допоможе вам одразу більше заробити. Тому що від цього вся модель ламається і перестає працювати. Люди відчувають, що ви це робите заради грошей, включається супротив і знову включається це перетягування канату, і вас починають знову по максимуму віджимати. Тут у вас повинно бути мислення, що я хочу сам допомогти цій людині. Я хочу сам особисто я сам, я хочу сам йому дати дешевшу ціну, я хочу, щоб він сам отримав вигоду, я хочу бачити його задоволення, коли він буде купляти в мене, от буде радіти тій дешевшій ціні чи тим умовам, які от він отримає від мене, коли я йому продам ось цю свою продукцію по тій ціні і з тими умовами, які я надаю. І от на це ви повинні бути заряджені, на те, щоб більше віддати, більше умови дати, більше вигоди дати, намагатися постійно йти на крок ближче. Тобто недостатньо того, що ви просто зробите один раз на зустріч крок, а ви постійно повинні хотіти робити крок назустріч до свого клієнта, дати йому більше цінності, дати йому більше вигідних умов, дати йому ще дешевші ціни. І ви побачите, що клієнти будуть відповідати вам взаємністю. Вони будуть частіше у вас купляти, вони будуть більше у вас купляти, вони будуть купляти у вас на більші суми, вони будуть інший ваш асортимент купляти, вони будуть вас рекомендувати ще більше. І ось ця взаємність, вона буде от вас зближувати. І чим ближчими ви стаєте із своїм клієнтом, тим краще у вас відносини, тим більше у вас порозуміння, тим більше прив'язується клієнт до вашого бізнесу, тим більше нових клієнтів прив'язується до вашого бізнесу.
І тим більше включається таке явище, як сарафанне радіо. Це сама безкоштовна реклама, якої чекає кожен із підприємців. От вони все запитують, а як же ж досягти того, що буде включатися це сарафанне радіо? Ось цей метод роботи з клієнтами через зближення, через те, що ви хочете йому дати кращі, вигідніші умови, ніж він може отримати в конкурентів. І коли вам це буде надавати радість, коли це буде у вас, от ви зробили, наприклад, так би мовити, добру справу в даному випадку по відношенню до клієнта, ви дали йому дешевшу ціну, ви дали йому кращі умови, і від цього ви кайфуєте, ви отримуєте задоволення, так, клас, я йому дав кращі умови, тепер, наприклад, людина зможе собі більше продукції купити. Тут є також дуже цікавий момент, от супермаркети особливо цим користуються. Вони, наприклад, дають дешевшу продукцію, вони дають можливість купити дешевше продукцію. І тим самим чого вони добиваються? Здається, ну блін, вони ж втрачають з продажу однієї товарної одиниці, наприклад. Це якщо дивитися з однієї сторони. А з іншої сторони, людина зекономила гроші, потратила менше, і тепер ці самі гроші вона може, які залишилися в неї, наприклад, вона може потратити в тому ж супермаркеті. Купити не одну продукцію, як вона сподівалась, а купити дві продукції. Тобто супермаркет заробляє з продажу двох товарів, двох одиниць товарів. Ось як це працює. Тим самим ви стимулюєте, щоб людина більше у вас купляла. Ось цей більший асортимент у вас купляла. Якщо ми переведемо це в простіший приклад у роботу між працівником і роботодавцем, то як це буде виражатися? Давайте я одразу приведу свій приклад, тому що я сам через це пройшов, розкажу свою історію. Десь на курсі так другому я вже починав шукати роботу і, звісно ж, як і дуже багато студентів того часу, шукав роботу в продажах. Мене запросили на співбесіду, я прийшов, мені задали завдання там підівчити деякі матеріали, я підівчив, потім на наступне заняття, коли я приходив із HR спілкуватися, у нас було, так би мовити, таке тестове випробування, яке мені дали, я здав, супер. Мене познайомили з керівником і мене посадили за своє робоче місце, дали матеріал для підготовки, і я почав цей матеріал сам вивчати. От сидів, читав, практично я навіть не відволікався нікуди, ну максимум там в туалет міг відволіктися, ну але це деталі. І спочатку я до чого веду? Спочатку, коли я прийшов, мене познайомили з моїм от прямим керівником, моїм тім-лідером. От ми представилися один одному, і він каже, та я все рівно не запам'ятаю твоє ім'я. Ну я кажу, ну можливо, пізніше якось запам'ятаєте. Кажу, це не проблема. Ну я сів, почав це все ретельно вивчати, і в даному випадку я підійшов до роботи з максимальною уважністю. Я вичитував всі пункти, я конспектував це все. Я настільки погрузився в роботу і практично не бачив, що відбувається довкола мене. І тоді приходить ось цей от мій керівник, як зараз пам'ятаю, Роман його звали. І тоді вже в перший день він вже запам'ятав, як мене звати, він вже почав до мене звертатися. Він почав мені давати можливості Працювати поряд із одним із найкращих його продавців в його відділі. Він мене просто посадив біля нього, щоб цей мене вчив, цей мене підтягував. Потім я дуже швидко закрив перші продажі, і пізніше вже мені навіть пропонували, ось цей от керівник, він вже свій паралельний бізнес хотів розпочати, в нього вже були плани, і він мене вже запрошував практично як партнера рівного собі до них в компанію, щоб я разом із ним вже працював. Я до чого це веду? Я веду це до того, що ось коли ви як працівник стараєтеся, ви даєте те, що хоче роботодавець, то відповідно роботодавець відплачує вам тою ж монетою. От до чого я цей приклад привів, цю історію. Той же самий принцип зближення. І що найцікавіше при роботі ось цього методу зближення, це цікаво те, що чим більше ви його використовуєте, тим легше вам даються продажі, тим більшими стають ваші продажі. Вам не потрібно прикладати якихось особливих зусиль, вам не потрібні якісь суперкруті переговорні техніки, вам не потрібно відпрацьовувати заперечення, тому що в цій моделі клієнту просто невигідно ніяких заперечень вам виставляти. Ви і так ідете йому на зустріч, ви і так даєте йому умови, які він хоче. А ще коли ви робите це з задоволенням, коли вам оце насправді подобається, ну всі це бачать, клієнти це відчувають, ви їх не обманете. І коли вони це бачать, що ви щирі, вони йдуть на цю щирість, вони бачать, що з вами от нарешті знайшовся нормальний постачальник, нарешті знайшовся нормальний продавець, який дає цінність, який допомагає, який дає те, що мені потрібно, те, що я так довго шукав. Який сенс тоді людині придумувати якісь заперечення? А от в першій моделі заперечень буде просто величезна кількість. І ви будете довбатися в стіну, ви будете постійно вивчати, як відпрацьовувати це заперечення, як відпрацьовувати це заперечення. А в моделі зближення вам цього всього не потрібно, це взагалі недоречно навіть. Клієнти навіть не задаються собі питанням, а може мені ще більше вигоди в нього виторгувати. Так, одиниці можуть бути, але це ті люди, які, скоріше всього, не будуть вашими клієнтами. Або з часом вони переусвідомлять і все одно почнуть купляти у вас. Тому що в даному випадку не купляти у вас це є невигідно, це є просто тупо, це є, взагалі неадекватно навіть для самого клієнта, якщо так подумати. Той же самий метод зближення в своїй роботі використовував Генрі Форд, коли він, наприклад, постійно ставив ставку на те, щоб давати якомога дешевшу ціну на свій автомобіль. І коли ви почитаєте його автобіографію «Моє життя і робота», ви побачите там таблицю, і в цій таблиці ви побачите, наскільки от в розрізі певних дат від року в рік, якщо я не помиляюся, зростали його продажі при зниженні ціни. Тобто він давав людям цінність, він давав можливість людям купляти автомобіль дешевше, і при цьому за рахунок тої ж дешевшої ціни він давав можливість купити цей автомобіль більшій кількості людей, більшому населенню. Тобто він ставив перед собою таку мету, щоб на автомобілі міг їздити кожен, навіть його працівник заводу міг собі дозволити такий автомобіль.
І от завдяки тому зниженню ціни він розширював свою клієнтську базу, в нього якомога більше людей почали купляти, і не купляти було невигідно. Люди отримували розкіш. Автомобіль. Автомобіль на цей час вважався розкішшю. І вони отримували автомобіль по тій ціні, яку вони могли собі дозволити. І всі залишалися задоволені. І Генрі Форд, його завод заробляли прибуток з цього, і ще плюс за рахунок обороту, тому що він оптимізував кожен процес. Він знижував собі вартість для того, щоб давати нижчу ціну. Він не просто врізав свою націнку, він знижував собі вартість. Рівно той самий принцип можете використовувати і ви в своїй роботі. І коли ви будете використовувати цей метод зближення, ви так само побачите зворотню реакцію від клієнтів. І ваше завдання в цьому методі зближення, бачите, тут є два цікавих моменти. От подивіться на дві мої руки. От вони сходяться, так, метод зближення. Ви зробили крок, клієнт зробив крок. Ви зробили крок, клієнт зробив крок. В один момент ви пересікаєтеся, а далі ви вже йдете на сторону клієнта. І отак, чим більше ви даєте для клієнта, тим більше клієнт дає для вас. І от ваше завдання ось так розтягнутися в протилежну сторону. Ви в цій моделі зближуєтеся настільки, що переходите на сторону свого клієнта. І до цього ви повинні прагнути в цій моделі. І тепер у вас, скоріш за все, виникає питання: супер, як мені використати цю модель зближення конкретно в моєму бізнесі, от в моїй ситуації? І мені для того, щоб вам підказати, потрібно бачити ситуацію вашу, ваш бізнес потрібно бачити, тому що кожен бізнес, кожна ситуація унікальна, і в одному відео розкрити всі нюанси кожної окремої ситуації, кожного окремого бізнесу тут ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти в вашій ситуації, в вашому конкретному бізнесі, записуйтеся на безкоштовну консультацію, посилання залишаю в описі до цього відео внизу. Перейдете за посиланням і напишете мені. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.